У Луцьку восьмого червня на Київському майдані відбувається акція «Кров для Зе Ес У». З десятої до чотирнадцятої години тут стоїть спеціальний автомобіль, в якому кожен бажаючий може здати кров, чим допоможе нашим воїнам. Охочих допомогти українським захисникам чимало. Здати кров для українських героїв прийшли і чоловіки, і жінки. Серед них лучани Мирон та Владислав.
Я думаю, що це не благодійність, що це обов'язок наш, бо я не рахую це благодійністю. І це, в принципі, як для хлопців, які ми потенційно могли би зараз бути десь на сході, то це найменше, в принципі, що ми можемо зробити.
Поки люди реєструються, організатори акції «Кров для Зе Ес У» зізнаються, щиро радіють, що взяти участь прийшло багато лучан. А також наголошують, зараз дуже важливим є збільшення запасів безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає лікарям рятувати життя як військових, так і цивільних громадян.
У нас немає якихось певних вимірів літражів крові. У нас є от скільки людей прийде, стільки і ну, бажаючих скільки буде, стільки і здадуть. Взагалі ми проводимо акцію зараз по всій території України. Це вже друге місто. Завтра буде Ковель, перед цим було місто Київ. Тому всі бажаючі, ми закликаємо всіх, щоб долучилися. Це дуже потрібно для наших бійців.
Телеканал «Конкурент ТВ» також вирішив долучитися до цієї акції. Зокрема, наш телеоператор зараз здаватиме кров, аби допомогти комусь з наших воїнів.
Хочете всю кров віддати?
Розкажи, будь ласка, які твої відчуття від першої здачі крові, як взагалі себе почував, як з лікарями пройшло все?
Та все добре, здав кров.
Яка твоя мотивація от була? От що для тебе було найголовніше в цій акції?
Ну, це найменше, що я можу зробити для перемоги, тому я прийшов і вирішив здати кров, і нічого в тому поганого немає. Закликаю теж людей донатити на кров для Зе Се У, і щоб всі приходили, здавали, бо наші воїни борються за нашу перемогу і хочуть, ми хочемо всі, щоб перемогли, і це найменше, що ми можемо зробити.
Акція «Кров для Зе Ес У» на Волині продовжуватиметься. Після Луцька усі охочі зможуть здати кров у Ковелі.